У кого була особлива мотивація на гру проти Дніпра? Правильно, у Олексія Антонова. Нападник Чорноморця приїхав до рідного Дніпропетровська. Зустрічали його по-особливому.
Мне надо все места проверить.
Перевіряючи знайомий газон, можна залишитись і без реперського кашкета. Але давати знімати капелюха – недобра прикмета. Інша справа – дружні обійми Романа Зозулі, який до старту гри встиг спробувати себе у ролі відеооператора і перевірити воротарський хист Селезньова. Ключові нападники дозволяли собі легкий жанр. Вони, як і Федецький, вже знали, у стартовому складі не вийдуть. У кожного з них було по 3 жовтих картки в чемпіонаті, і наступна означала би пропуск супердербі з «Металістом» наступного туру.
Містер нагадав сьогодні на розминці, зранку було тренування легке, нагадав, що ми висимо з Селезньовим і Зозулі на трьох карточках. І десь потрібно було це тримати в голові, скажімо так, і не піддавати, скажімо так, на емоції, щоб ми захлеснули, не отримати четверту.
Одним із головних питань гри було, чи витримає високий темп гри команда Григорчука, яка із цього сезону грає за єврокубковим режимом 2 матчі в тиждень.
Это рабочие моменты. Мы этого, повторюсь, мы этого хотели, и нужно уметь выдерживать такой темп.
Темп гри був високим, активний пресинг і сувора тактична дисципліна з мінімальною кількістю моментів. Матеус прокинув Фонтанелло, але з його ударом упорався Безотосний. Відповідь моряків. Антонов віддав на Джаджеджа. Той прострілив на 11 метрів, у Бакая удар не вийшов. Набагато ефективніше прикладався до м'яча Антонов, і Бойко не з першого разу зафіксував м'яч. Григорчук просив своїх гравців грати якомога компактніше, але й в таких умовах знаходилися місця для рейдів Коноплянки. Зубейко, який протистояв на фланзі Коноплянці, постійно допомагали як не один, то два партнери. Відбирати у півзахисника Дніпра м'яч опускався навіть Антонов. А кажуть, футбол не для сентиментальних людей. Наприкінці першого тайму Матеус обікрав Антонова. Той чим швидше гнав на свою половину, щоб виправити помилку. Але м'яч відскочив знову ж таки до Матеуса. Той вдруге прокинув Фонтанелло і видав на Калінича. І це 1-0. Навіть в таких тактично суворих матчах індивідуальні характеристики можуть зіграти ключову роль. На другий тайм Григорчук випустив Лео Матоса і попросив Джеджа щільно опікати Коноплянку. Француз зрозумів тренера занадто буквально. Команди продовжили грати компактно, так само щільно розташувалися фанати Дніпра. Але тут треба знати міру. На полі була не бійка, а бій. Можаровський запалив червоне світло перед Антоновим. Від такого повороту долі нападник став на коліна. Він не хотів залишати гарно знайоме поле у такому статусі.
Я был первый на мяче, мне не было смысла ничего умышленно делать. Мне было наступить, я даже не видел особо его ногу. Я просто ставил ногу, и так получилось, что он ее в сторону отодвинул, и я на нее наступил. Я извинился, да, я попал, потому что я это почувствовал, но Чтобы это было как-то умышленно, этого не было.
Цього разу вже Антонова обійняв сентиментальний Коноплянка, а потім спіймав Чорноморець на контратаці. Його рейд на 64 метри не зупинив ані Джедже, ані будь-хто інший. Отак і добіг Коноплянка до свого 24-го дня народження, який Євген святкує сьогодні. 2-0, все було вирішено. На Дніпро-арені годі було й шукати сумнішої людини за Антонова.
Конечно, я расстроен, то, что проиграли, то, что удаление. Теперь я не знаю, сколько мне игр дадут. Ну, конечно, не очень хорошее настроение.
Стадіон він залишав вже без кашкета. На щастя, Антонова було кому втішати.